Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 31 серпня 2024 року. Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Друзі, сьогодні останній день літа. Завтра почнеться осінь. І я хочу сьогодні говорити про можливі, дуже можливі події, які грядуть, проаналізувати те, що було, і побудувати певні прогнози того, що з великою вирогідністю може бути. Справа в тому, що вересень і жовтень місяць, я вважаю, будуть достатньо тяжкими для нас, для наших Збройних сил і взагалі для нашого громадянського суспільства, тому ми повинні набратися терпіння, не впадати у відчай, якщо будуть якісь негативні події, і з честю і гідністю пройти цей тяжкий шлях. Справа в тому, що події у нас на фронті розгортаються не дуже гарно для нас на сьогоднішній день на Східному фронті. Тому ми повинні розуміти, що перед виборами, які будуть в Сполучених Штатах, і з нашого боку, і з боку нашого ворога будуть певні зусилля, направлені на відвоювання певних і територій, і відвоювання певних позицій, які повинні бути сильними на час, коли виникне можливість для перемовин. Перемовини обов'язково будуть. Я бачу, що все до того йде. І в кінці кінців я скажу вам так, що ми обов'язково переможемо і обов'язково повернемо наші землі. А як це буде на тактичному рівні, ми будемо бачити. А стратегічно ми повернемо наші землі, як я раніше казав, наша країна, Україна, приросте додатковими територіями Курської, Брянської, Смоленської області, області, яка стосується Ростова-на-Дону. І я думаю, всі наші етнічні землі рано чи пізно вони повернуться в наше русинське лоно. І це обов'язково буде. Перемога обов'язково буде за нами, незважаючи на те, які тяжкі часи ми будемо переживати і які негативні події можливі в наступних періодах. Те, за що крається моє серце, це безумовно, що багато уходить з життя цього наших хлопців і дівчат, які кладуть свої життя на алтар нашої перемоги. І це, безумовно, великий жаль. Бо уходять самі кращі, уходять достойні люди, які повинні будувати майбутню, світлу, заможну, духовну країну, нову Україну. І ми обов'язково побудуємо цю нову Україну. І обов'язково ми будемо щасливі. Бо ми живемо заради щастя, і Всевишній Господь, Всевишній Бог, Він бажає, щоб люди були щасливі. І на цій землі, і цю землю Він створив для щастя, для того, щоб ми повернулись в кінці кінців до Нього і, поєднавшись з Його Духом, ми жили на цій Богом даній землі щасливо, приємно, в злагоді і в мирі. Але, друзі, такі часи. Тяжкі часи. Час каміння розкидати, час каміння збирати. І сьогодні саме час збирати каміння. Я хочу вам сказати, що ми, як козацтво, ініціювали до президента петицію, яка стосується справедливого розподілення національного багатства, яке є власністю народу України. Ми всі є народ України, і ми маємо право, законне право на розподілену частку. Нижче під цим роликом буде посилання на петицію. Скажу для всіх вас як мотивацію, друзі. Багато людей жебракує, багато людей не знає, як звести на сьогоднішній день кінці з кінцями. Коли буде впроваджена ця петиція, коли буде прийнятий закон, який нами запропонований, то кожний громадянин отримає щомісяця мінімум 3 тисячі доларів додаткової оплати. І ми ратуємо за те, що перш за все це розподілення національної частки, національного багатства природного, воно було на наших вояків і їх сім'ї, щоб це було таким стимулом захищати нашу країну. Є така фраза: земля належить багатіям, а батьківщина бідним. Я хотів би, щоб ми зламали цей дурний наратив і ми сказали таким чином, що земля належить дійсним громадянам України, а батьківщина всім. Для того, щоб воювати за нашу батьківщину, кожен громадянин повинен мати дуже ясну уяву, за що він воює, заради яких цінностей, які пріоритети в його особистому житті, які він захищає. Ми неодноразово, як козаки, звертались уже до Офісу президента з ініціативами стосовно мобілізації України і казали, що мобілізація тільки тоді буде проходити жваво і потужно, коли кожен громадянин, кожен, хто йде на фронт, буде розуміти, за що він воює. І є два способи. Є спосіб мотивації, а є спосіб приниження людської гідності і заганяти палками туди, куди людина не хоче йти. Але я ще раз нагадую, що ми в Україні є нащадки гетьманів, козаків, вільних людей, і нас не можна заганяти палкою туди, куди ми самі не бажаємо йти. Тому я вважаю, що саме головна мотивація – це тоді, коли людина розуміє і бажає захищати те, що вважає для себе цінністю. А що є цінність? Цінність є Всевишній Господь і його правила, які дають злагоду в суспільстві, які дають щастя. Впровадження цих правил божественних дає щастя людині. Тому щастя неможливо, коли ми ігноруємо божественні правила, коли ми вводимо в нашу державу паскудні закони, які протирічать божественним заповідям і які є глумом божественних цінностей. Друге. Земля належить народу України, а не якихось там олігархам, крадіям, негідникам, корупціонерам. Земля належить простому люду, який живе на цій землі, який її обробляє, який цінує. І діти кого живуть і планують жити саме на цій землі. Олігархи, ці паскудники і крадії, виснажують нашу землю, а свої сім'ї тримають за кордоном, там, де більш комфортне життя. А нашу землю, нашу батьківщину вони використовують як інструмент свого збагачення. Це дуже погана практика, і ми її змінимо. Тому, хлопці-олігархи, хто мене почує, пропоную об'єднати з українським козацтвом і зробити українську землю гарною для всього народу України. Щоб у нас в суспільстві була справедливість, ми підведемо черту і зможемо співпрацювати з вами при вашому бажанні і при вашій добрій волі на те, щоб народ України був заможний. Будемо співпрацювати і вибудовувати щастя для кожної людини. Хоч я маю певний негатив відношення до вас, але ви все ж таки отримали певний досвід володіння активами, ви управляєте досить ефективно іноді цими активами. Тому краще та система, яка є, ніж система, яка зруйнована. Тому українське козацтво не бажає руйнувати систему, а бажає впровадити більш справедливу, навіть даже не більш справедливу, а саме справедливу систему життя в нашій державі, яка буде корисна для кожного громадянина, для кожного жителя цієї країни і цієї Богом даної землі. Тому ми маємо надію на співпрацю, готові до цієї співпраці. Ну, скажу так, а хто не буде з нами співпрацювати, хто не сховався, ми не винуваті. Бо ми будемо відстоювати права і свободи людей, ми будемо наполягати на заможності кожного громадянина України, і ми будемо розбудовувати нашу роботу таким чином, щоб національні багатства перейшли в дійсне володіння нашого українського народу. І ще раз, друзі, хто дивиться, пропоную і прошу підписати петицію на президента про розподілення національного багатства, посилання на яку знаходиться під роликом. І обов'язково розповсюджуйте цю інформацію перш за все серед військових, на яких вона і націлена, для того, щоб хлопці мали мотивацію, розуміли, що другий фронт, який знаходиться в тилу, він працює на їх перемогу, працює на їх інтерес і працює на їх щастя і щастя їх сімей. Отже, закінчується літо, закінчується пора тепла і приходить осінь, вересень місяць, пора жнив. Друзі, і я хотів би, щоб наші жнива були перш за все з усвідомленням того, що щастя взагалі нашої країни неможливо без духовної складової, неможливо без повернення до себе як божественних творінь, неможливо без стверджування божественних принципів нашого спільному суспільному житті. Друге. Наше щастя неможливе без спільної праці, сконцентрованої роботи на це щастя. Це не спринтерська дистанція. Це марафон, друзі. І треба набратися терпіння для того, щоб впровадити важливі соціальні, політичні, економічні зміни. Друзі, і ми розраховуємо на вашу підтримку, розраховуємо на солідаризм. Солідаризм – це коли об'єднуються зусилля всієї спільноти задля єдиної мети. Наша мета, друзі, перемога над московитами, над нашим зовнішнім ворогом, а також перемога нашого внутрішнього ментального ворога, який знаходиться тут. Це колаборанти, це лихварі, це олігархічна система, без руйнування якої неможливе наше українське щастя. Друзі, закликаю вас, єднайте зусилля, підписуйте петицію, долучайтесь до позитивних змін в нашій країні. Будьте соціально і політично активними.
І нова Україна в новій якості засяє для всього світу. Наше призначення, друзі, бути флагманом. Перш за все, в духовних питаннях, в ментальних питаннях, а також дати приклад соціального гуртування і економічного добробуту. І нам все це по силах. Дякую вам, друзі. Дякую, друзі, що ви дивились. Не забувайте підписати петицію, допомагайте нашим Збройним силам, і ми обов'язково переможемо. Навіть якщо певний час ми будемо мати страждання, незрозумілі ситуації на фронті, ми обов'язково переможемо. Не переживайте. Ворог буде знищений і перемога буде за українським народом. Дякую всім.